З 5 червня у Шосткинському центрі естетичного виховання для вихованців ЦЕВу розпочали свою роботу два літні табори. Освітній табір «STEM CAMP» для вихованців 7-12 років та волонтер-табір для 13-16-річних дітей. Табори відкриті з метою сприяння творчому, духовному, фізичному, інтелектуальному розвитку юних шосткинців та організації для них змістовного та цікавого дозвілля.
Основна мета цього табору – відволікти, по-перше, дітей від подій, які відбуваються, а по-друге, все-таки чомусь навчити, щоб цей табір став корисним. І тому він у нас має декілька спрямувань. Це екологічна тематика, це і наукові цікаві дослідження, це і робототехніка, і, звичайно, розважальні якісь моменти. Чому ми розділили на окремі тижні? Це дітки різного віку і, відповідно, завдання відповідно до вікових особливостей. Перший тиждень це були дітки 7-8 років, а другий тиждень 9-10, це зараз от від сьогодні почав працювати, 9-10 років. І наступний тиждень це будуть дітки 11-12 років. Паралельно для старших дітей з 13 до 16 років у нас працює протягом всього цього часу волонтерський дитячий табір.
У таборі волонтерської спрямованості дітлахи можуть проявити себе у плетінні маскувальних сіток, виготовленні шевронів та окопних свічок, розповідає пані Анжела.
Ми кожного року намагаємось створити якийсь табір для наших вихованців, щоб після завершення навчального року все-таки, так, знаєте, яскраво підвести підсумки і відправити їх на канікулах. Було в нас у досвіді, як тільки почався карантин, ми відкрили онлайн-табір і залучили дітей не тільки міста Шостки, не тільки нашої області, це були діти і зі Львова, ну, з інших областей долучилися. В цьому році ми вирішили створити ось такий освітній табір, щоб трішки дітей згуртувати, розважити, відволікти і чомусь навчити.
Кожна зміна в таборі триває тиждень. І це замало, зізнається наша співрозмовниця. Але ж осягнути неосяжне неможливо, а кількість бажаючих потрапити до табору дуже велика. Тому доводиться якось виходити з ситуації.
Ми навіть зробили так, щоб більше охопити діток. Ми працюємо у дві зміни. Першу половину дня одна частина дітей і в другу половину дня ще одна частина. Тобто за день приходить 90 дітей до табору. Тобто в кожній зміні так до 100 дітей, і це не так просто. Діти проходять локації, вони щодня проходять якийсь певний такий квест. У них там 5 станцій, це наукові дослідження, це робототехніка, це розваги і пізнання світу.
І займаються апсайклінгом, це з екологічної тематики. Так, вони розмальовують камінці, вони перероблюють з вторинної сировини, да, надають другого життя там, пляшечкам, там, якимось кришечкам і так далі.
Самі ж діти підтверджують, що провести частину літніх канікул в освітньому таборі «STEM Camp» їм в кайф.
Мене записала мама. Вона спочатку нам наша вчителька по танцям сказала, що буде такий табір у ЦЕВі. Тому я захотіла, і мене мама записала сюди. Мені дуже подобається. Ми тут от зараз готуємо, вгадуємо страви і столиці країн тільки що. Тут все є, не знаю, що ще можна додати. Танцюємо, в ігри гуляємо, розвлікаємось. Учителька добра, емоції переповняються, тому що тут дуже весело.
Мене мама спросила, чи хоче ходити до табору, чи не хочу. Я сказав, що хочу, пішов до табору, мені сподобалося тут. З Лего граємо. Мені це дуже подобається. Я дуже люблю гратися з Лего. У мене його дуже багато вдома.
Я спочатку прийшов сюди танцювати. І потім так мені сказала мама, щоб тут мені сказали, можна ходити до табору. І я почав ходити, сюди прийшов. Подобається. Лего я люблю.
Як освоїти робототехніку та навчитися програмуванню в таборі теж навчать. Володимир Ковтун, який викладає цю дисципліну, впевнений, що вона обов'язково знадобиться дітям у майбутньому.
Дуже раді, якась необична річ, дуже цікаво, їм хочуть нажиматися, попробувати. Воно розвиває логічну пам'ять, передумує, як складати код, щоб робот правильно рухався, не падав, не робив помилок. Дітям дуже цікаво працювати з роботами, тим, як вони керуються з допомогою планшетів, програми, яка встановлена на них.
Протягом роботи табору до світу цікавого планують залучити близько 300 дітей. Педагоги центру естетичного виховання намагатимуться скрасити дозвілля кожному зі своїх вихованців, аби у діточок залишилися найпозитивніші спогади про це літо. Нехай воно і воєнне.